Сьогодні в нас на обслуговуванні наша prusa MK3, яка надрукувала вже понад 150 днів, що близько 3,5 тисяч годин. Хоча це ще не так багато. Для прикладу, наші найстаріші пруші надрукували вже понад 500 днів. І це хороший показник. З нашого досвіду пруші дуже надійні принтера, проте і їм потрібне хороше та регулярне обслуговування. Треба руки примотати мені скотчем, як казали сюди, щоб я багато не жестикулював. Добре. Що нам знадобиться? <laughs> Що нам знадобиться для обслуговування? Перше, це стандартний набір, що йшов в комплекті з принтером, а саме шестигранники, можливо, пласкогубці та викрутка. Додатково ізопропиловий спирт, паперові рушнички, змазка. Може бути оригінальна прушівська або деякі з перелічених замінників, які рекомендує виробник. Можете